Ходить по очереді, бере бюлетень, заходить у кімнату, відмічає за закриту чи відкриту сесію. Ольга Володимирівна, давайте кожній людині по одному бюлетню. І приходить, де кабінка, і кидає у
Кабінка не в нас. Так?
Кабіночку винесіть.
Кабінка.
Так сюди хай заходять.
Так кабінку сюди винесіть.
А в зв'язку з чим закрита, можна поцікавитись?
По проханню депутатів їм потрібно йти працювати на городі.
Так це пропозиція повинна була б чиясь надійти.
Шановний, вам слово не надавали. Вибачте, ви нас не запрошені гості, так що почекайте.
Та мені не потрібно ваше запрошення.
Вам слово, як потрібно буде, ми надамо.
Так Верховна Рада ніколи сесії не закриває.
Ми, як представники громади, маємо право присутствувати на сесії.
Шановні, шановні, заспокойтесь.
Сесії відбуваються відкрито згідно закону України.
Шановні, заспокойтесь.
І закрите письмо.
Значить, я вам ще раз кажу, закритої сесії в мене не було.
Як це не було?
19 участків я на продажу не виставляла. А я вам скажу зараз, скільки коштує укрутити оце сюди в світильник одна лампочка з роботою 100 гривень. А тепер порахуйте, скільки пішло лампочок, світильників, проводів, я йду, давайте.
І що в нас ні одної закритої сесії не було? П'ята сесія, коли ви землю роздавали, теж зробили закриту сесію.
Так, а скажіть,
Всі проголосували за це?
Шановний, я лічильна комісія, будь ласка.
Іван Михайлович,
Шановний, я
закрито все.
по питанню до вас ніколи без
А що ви туди перевертайте тут і посчитайте.
А чого вони?
депутатів нічого не вирішую.
А де?
Ви нам довірили?
а як лічильна комісія уєдиняється, я не зрозумів. А чого не тут порахувати?
Ну, так ідіть з ним.
Ні, я можу тут перераховувати.
Іди щось зроби. Ви знаєте, що так зараз?
Ольга Миколаївна, я не зрозумів, що за ви реєструвався, що це ви прийшов? Може, я не хочу, щоб навіть мене фотографували. Що я хочу?
Ви депутат, публічна людина і працюєте для народу.
Ні, так я не хочу.
А хочете ви чи не хочете, я у вас питань, а я вас не буду питати дозволу.
Ні, інтересно, пане. За що?
Ні, я вам не заважаю. Працюйте собі, я вам не заважаю. Ну не хочете, вийдіть тоді, як не хочете.
Ну ви знаєте, тільки що ви депутати Мироцької ради і нас виганяють.
Ну і що, що ви депутати, ви працюєте для народу і працюйте, і працюйте. Я вам не заважаю.
Тише.
Я вам не заважаю.
Присядьте, будь ласка.
Я не трогав нікого.
Тихіше, будь ласка.
Ну так а чого вони виганяють мене?
Будемо кучу, тоді вони будуть нам командувати.
Так, тихо, тихо. Прийняв.
Присутніх на сесії 18 депутатів, за закриту сесію 14, ну, 18, а ну.
17. А голова має право голосу.
За закриту сесію 14, проти 3 і 1 утримався.
Все.
Микола Миколайович, давайте заходьте.
А скажіть, будь ласка, підстава, яка підстава для проведення закритої сесії? Можна? А?
Ви представтеся, будь ласка, хто ви є?
О, тепер я представлю, я директор інформаційного агентства Лисенко Іван Григорович, директор інформаційного агентства «Правиця», місто Буча. Але працюємо, не зареєстровано, нічого страшного, в державі я зареєстрований, в державі Україна. А мені не обов'язково реєструватись в Мироцькому.
До голови сільської ради ви підійшли, показали удостоверення.
Розумієте? А навіщо мені це робити? Цього не вимагає регламент.
Шановні,
Цього не вимагає регламент.
Закону про місцеве самоврядування.
Да.
Депутати можуть проголосувати за закриту сесію.
Ні, так я хотів би озвучити, щоб була озвучена причина або підстава.
В законі не сказано, можуть проголосувати,
Підстава.
Вибачте, ви тут зовсім ніхто.
не можуть.
Вибачте, йдіть у Бучу і там собі причину.
Які питання будуть розглядати такі, що вони не можуть знати, громадськість не може знати про це?
До побачення. Дайте нам провести сесію. Дайте нам провести сесію. До побачення.
Ідіть сюди, Микола Миколайович. Ну я ж не можу перекричати.
Шановні, депутати проголосували, будьте здорові.
Ні, так мене запитують, я
До
У нас,
відповідаю.
побачення.
шановні, у нас проголосували. Галина Олександрівна зачитала 14 чоловік, як ви сказали, за закриту, 3 проти, 1 утримався. Будь ласка, шановні, звільніть приміщення.
Я хотів би, я як журналіст хотів би зробити заяву.
Шановні, звільніть, будь ласка.
Вважаю дане голосування нелегітимним, тому що лічильна комісія утаємничилась кудись, невідомо де вона, що вона там робила, і принесла якісь папірці.
Шановний, ви тут ніхто.
Це було зроблено в порушення,
Чого ви нам тут розказуєте байки? Ви тут ніхто. Розумієте чи ні? Вийдіть, будь ласка. Ви ніхто.
і ще раз повторюю, це було зроблено в порушення законодавства.
Він ніхто в нас.
І тому я вважаю це нелегітимним.
Тим більше власний.
Шановний, хоча я вам не зобов'язана показувати, ось о папірці,
Ви власний, через то він кореспондент.
Не показуйте.
дивіться, ніхто, Галина Олександрівна, значить, шановні, Микола Миколаївич,
Да мені це не цікаво. Була порушена процедура.
Ні,
виводьте.
Була
процедура не порушена. Коли закінчиться
Виводьте.
порушена процедура.
голосування, закривається дільниця, закривається. І лічильна комісія рахує, закривається дільниця. Могли пройти і порахувати, чого ми повинні отут перед вами розкладати всі папірці.
А що було складно тут це зробити?
А чого ви за нами не пішли, якщо вже на то пішло?
А що я буду ходити туди?
А чого ви нас звинувачуєте в упередженості?
Я не звинувачую, я просто зробив заяву і все.
Пожалуйста, освободіть зал. Дайте провести сесію.
У нас багато питань, шановні.
Рішення прийнято, час іде.
Я ж вам сказала, Микола Миколаївич.
Так можна дізнатись, в чому таємниця, що ви робите закриту сесію?
Шановний, у мене дуже багато питань. У людей є робота. Все, будь ласка, звільніть приміщення.
Ви ж депутати, ви ж для народу працюєте, для людей.
По-людськи, щоб нам не визивати Беркут, звільніть приміщення.
Ну, а я по-другому.
Ми...
Да, що по-другому?
А я по-другому.
Так які питання ви такі проводите, хоч збираєтесь проводити, щоб цього не знала громадськість? Як це так?
Проведемо сесію і все це озвучимо.
Да ми знаємо як.
Наша громадськість буде знати.
І вам
У нас є Мироцька
Наша громадськість, ми вас не знаємо.
Ваша громадськість.
У нас є своя газета.
І вам лично.
Ваша громадськість.
Сесія вся буде вирішена слово до слова там на сцені. Якщо у вас буде когось цікава інформація, будь ласка, значить, ви, будь ласка, от дивіться, скільки ви вже часу у нас забрали, а в нас кожна дорога хвилина.
Так в чому секрет? Ми зараз залишимо. Так почекайте. Так це ви прийняли.
Шановний, значить, не порушуйте закон.
Районні депутати присутні тут, присутні.
Все.
Да.
Які питання? Ви не член нашої громади.
Значить,
Ну і що?
Прийняли рішення. Будь ласка, звільніть приміщення.
Ви як депутат не знаєте законів України, я вам скажу.
Звичайно, ви теж добре знаєте закон України і в свою чергу не треба їх перекручувати.
Ви як депутат, я кажу, як...
Проголосувала сесію, будь ласка, залишимо, і хай попрацюють, і все буде.
Представтесь, будь ласка.
І не провокуйте.
Дільничний інспектор.
А чого ви представлялися після того, як пройшло голосування?
Ви попросили, я представився. Я попросив не вас, я попросив органи місцевої міліції.
значить, шановні, якщо так пішло, навіть районні депутати, звільніть, будь ласка, приміщення.
Представтесь, будь ласка.
Встали всі і вийшли.
Ого.
Да.
Все, виходьте, не біжайтеся, Олександр Миколайович і пане Василю.
Отак. Добре, все буде нормально, не хвилюйтесь.
Виходите всі. Ольга Володимирівна, давайте ключ,
Щербина Микола
Ви не
бистренько.
Миколайович.
У нас дуже багато
маєте права районного
Добре,
роботи.
депутата виганяти.
дякую.
Бистро вийшли всі. Бігом, встали.
Що значить ви швидко вийшли?
Я сказала, вийшли.
Да.
Микола Миколайович.
Голова, що ви собі дозволяєте?
Шановні, давайте виходимо, мені треба проводити сесію.
Ні, ну сесія.
Що ви собі дозволяєте?
Я вам сказала, закрита сесія, я не буду з вами споритися. Ви хто мені такі?
Я ніхто, я журналіст.
Ось громада села. І проголосувала за закриту
Я журналіст.
Проголосив?
сесію.
Я
Звільніть, будь ласка, приміщення.
Ні, проголосували на закриту. Ну.
Я завтра заяву прокурору привозу.
проголосовано.
Будь ласка, хоч президенту завезіть, чи папі римському, будь ласка, я не проти.
Завтра заяву.
Вигнати його.
Олександр Миколаївич, присядьте сюди.
Що я битися буду чи що?
Ну, як за районного депутата вигнати?
Ну, якщо Ольги Миколаївни ума нема, то що я?
Да, ума в мене нема.
Не грамотно.
Нема. Все, до побачення.
Завтра жалоба на вас прокурора буде.
Добре, що у вас є ум. А я буду без ума. До побачення, шановні. Я дуже вдячна.
А що ви виштовхуєте?
Я дуже вдячна вам.
А що ви виштовхуєте? Не виштовхуйте.
Шановні, давайте, давайте.
Що ви виштовхуєте?
Я вас ідіть, знімайте прекрасну бучу.
Ага, за владу тримаєтесь.
А що вони там стоять нахер?
Вино звали, ви.